Мої вам вітання, друзі, у мікрофона SuperZah. Завершилися матчі відповіді третього кваліфікаційного раунду Ліги чемпіонів сезону дві тисячі двадцять чотири двадцять п'ять. Розповідаю про всі результати та розклад матчів раунду плей-офф. АПОЕЛ Кіпр, Слован, Словаччина. У першому матчі словаки без проблем перемогли два нуль. Зараз же матч завершився без голів. нуль нуль і Слован крокує далі. Норвежський Буде-Глімт після мінімальної перемоги на виїзді вдома не залишив шансів Ягеллонії, розгромивши польський клуб чотири один. Дубль на рахунку Сондре Фета. Справжню гольову перестрілку влаштували Твенте та Ер Бе Зальцбург. Перший матч завершився перемогою австрійців два один, але Твенте не засмутились і забили у матчі відповіді аж тричі. Щоправда, Ер Бе забили свої три у відповідь і проходять далі. Неймовірна розв'язка видалась у матчі Фенербахче лілль, де після першого матчу перевагу в один м'яч мав французький клуб. Турецька команда, здавалось, врятувала гру, забивши гол на дев'яносто плюс першій і перевівши матч у додатковий час, де Ліль ще й заробив вилучення, але навіть незважаючи на нього, Джонатан Девід реалізував пенальті та вивів свій клуб далі. Овертайми були і в матчі ПАОК Мальме. Перший матч завершився в нічию два два. Дуже насиченим видався перший тайм, де було забито одразу п'ять голів. Другий матч поспіль відзначається Тайсон. Дубль на рахунку Себастьяна Нанасі. Шведська команда змогла врятуватись на дев'яносто плюс сьомій хвилині і в овертаймах дотиснути суперника в підсумку три чотири. Справжню гольову феєрію видали болгарський Лудогорець та азербайджанський Карабах. У першій зустрічі Лудогорець переміг два один. Зараз же було забито втричі більше. Дубль Дуа у першому таймі дозволив Лудогорцю в моменті лідирувати з загальним рахунком чотири два. Але потім болгари пропустили двічі у компенсований до першого тайму час. Другий тайм завершився без голів, після чого матч перейшов у екстратайми, де Карабах не лишив шансів опоненту, забивши чотири рази. Загальний рахунок два сім. Ференцварош, Угорщина, Мітьоланд, Данія. Перший матч завершився перемогою гостей два нуль. У другому ж поєдинку Мітьоланд втримав потрібний їм рахунок, зігравши проти опонента з Угорщини один один.
Чешська Славія вдруге перемогла у бельгійського Уніона, цього разу мінімально один нуль. Загальний рахунок за два матчі чотири один на користь клубу з Праги. І одразу за Славією ще один колектив з Праги, Спарта, теж перемогла свого опонента. Цього разу ним виявився Еф Ка Ес Бе з Румунії. У першій матчі команди зіграли в нічю. У матчі відповідь героєм для Спарти став Велько Бірманчевич, на рахунку якого дубль та асист, які допомогли його команді перемогти та пройти далі. Ну і в останньому матчі третього кваліфікаційного раунду чудові новини спіткали і українських вболівальників. Київське «Динамо» після номінально домашньої нічиї один один у Глазго перемогло тамтешній «Рейнджерс» два нуль. Велику роль у грі зіграло вилучення Жефте на п'ятдесят першій хвилині, після чого кияни активніше пішли вперед, у підсумку чого голи забили гравці, які вийшли на заміну, Олександр Піхальонок та Назар Волошин. Розклад раунду плей-офф. Шлях чемпіонів. Янг Бойз Швейцарія, Галатасарай Туреччина, Динамо Загреб Хорватія, Карабах Азербайджан, Мітьюланд Данія, Слован Словаччина, Буде-Глімт Норвегія, Црвена Звезда Сербія, Мальме Швеція, Спарта Чехія. Шлях нечемпіонів. Ліль Франція, Славія Чехія, Динамо Україна, Ред Булл Зальцбург Австрія. Перші матчі відбудуться двадцятого та двадцять першого серпня, а матчі відповіді двадцять сьомого та двадцять восьмого серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Усім дякую за увагу, не забувайте підписуватися на канал та ставити вподобайки. Слава Україні, слава Зе Се У, обов'язково переможемо і все буде Україна!